Друзі, всім привіт! Приїхав вже ж, казав, на вихідні. Тут чуть не йшов минуту, рішив порозкладати канді, так як казав, з вами ж переглядав, самі ж бачили, що вже в деяких відео, я кажу, в деяких, деяких вуликах вже, скажімо, мало кормів. Ну, канді купив поки місь куповлене, те з інтервірованим сиропом, купив по кілограмові, порозрізав по пів, так само зверху ж понадрізав, щоб вони могли до канді долазити, взяв ще в кульок, щоб не випадало. У мене такі варіанти були, що ложиш, воно падає між рамки десь на низ і бджоли не мають канді. Тому ложу зверху, ще крім того ножиком просто дзюри пробиваю, деякі чуть прорізаю і ложу наверх на бджіл. В подальшому десь я собі е, зроблю своє канді, домашнє, з добавками, з, мається до профілактичними добавками від гнильця, від поносу, від кліща, ну, всякі такі, з всякими вітамінами буду додавати. І зараз хочу розкласти, так як вже казав, засняв відео раз, вже знімаю другий раз, телефон вибиває, те все, простіть. Ще поки я не купив телефон, а як десь в подальшому куплю, тоді вже вам похвалюся. Ну і казав, погнали, будемо ложити по вуликах. Ну і казав, перший вулик, зняв вже кришу, трошки вони тяжкі, мені не подобається, трошки їх, вони ще такі тримаються, ну але не дуже. Пленка мені трошки не подобається, особливо, ще якщо може вентиляційні дно, то може лучше. Бачите, в тому случаї тут вони ще сидять, в них ще є місце сюди, але тут в них трошки маловато кормів. Маловато кормів, але в них, ну, там ще є, ще є можливість, поки я розкладаю тим, які вже, скажімо, ну, не край, але вже маловато кормів. Мається в виду, мало кормів, що треба вже ложити. Тим я розкладаю. А ті поки повторно ще раз передивляюся. Так, ось за другий. Теж та сама ситуація. Ну ті вже, бачите, під верхом і ті вже двигаються клуб дозаду. Ті вже під верхом. Вони ще не зверху всій клуб, але вже під верхом. Маску поки ще не вдіваю, думаю, можливо, це вон. Можливо, не будуть кусати, от спокійні. Бачите, як клуб під верхом, нема конденсату, нема сирості, нема ніякого поносу. Як в них сухо, бджоли здорові. Бачиш, вже якась вилітає. Бджоли здорові. І саме казав головне, щоб вони були в осінь здорові та все. І казав, нема ніякого ні поносу, ні гнильця, нічого. Погнали далі. Ну, і казав, друзі, <clears throat> той мій подарочний вулик. Дуже мені сподобався, такий він класний для мене. Мені класний. Дуже тому чоловікові дякую. Дуже дякую. О, бач. Так, о. Бач, бджоли жваві, скажімо.
Трошки лихі, але лихі, значить, ще живі. Ні, то я шуткую, казав. Слава Богу, що живі. Дуже файно мені подобається. Вулик не є такий, пінопласт це положив і дуже файненько зимують. То казав, така подяка цьому чоловікові, що мені такий вулик підігнали, подарили. Покамість мені він мені тільки подобається. Тільки казав йому плюси. Мінуси будемо бачити. О. Ну і казав, будемо ложити наш нуклеус, я вам перед тим відео показував, тут же ж бджоли вже під верхом. Там мені якийсь Микола, я не знаю, як правильно його там фамілія, це все підписався себе так. І написав мені, що не треба зараз лізти до бджіл. Гляньте, бджоли вже зверху, бджоли вже під моєю стороною. І щоб зараз їм ще не дати того ж канді, що це буде? Трошки, казав, бджоли розтривожені. Наоборот, зараз січень місяць. Дивіться, до бджіл. Гляньте, я не кажу гніздо дивіться. Гніздо не треба дивитися. Ото, положив, все. Не треба тут стукати, грукати, нічого, все. Положив, положив і накрив. І, і далі, далі. Ну і погнали далі до другого. Вулик той, що я показував на відео, як я хотів об'єднати, не об'єднав, поставив дві сім'ї. Одна зверху, друга знизу, а пізно, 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 казав, заглядівся. Бачите, пару днів і вже все, бджоли вже не живі. Все. Бджоли не живі. Нижні ще там, он де, трошки ще рухаються. Но цікавіше, тако зимують. Я не буду розбирати, так як бджоли, я пізніше їх позбираю, щоб вони е, зроблю настойку і беремо нижні бджоли. Ті, що знизу. Бачите, трошки, трошки паршиво. Трошки паршиво. Такий варіант. Бо, ну, паршиво тим, що, бачите, ті живі, ті мертві. Ми зараз зробимо просто його таким варіантом. Вони самі ж перейдуть сюди. Самі перейдуть, а принаймні ви скажете мені, для чого ж тут ганімановська рішотка. Ось сказав, зняв вже другий корпус. Взяв жінки телефон, бо вже мій щось виключився. Бачите, тут ті бджоли живі, ті вже бджоли мертві. Беру я поки мість ставлю ганімановську рішотку, так як я сюди планую об'єднати другі бджоли. Зараз заодно покажу вам, як я буду об'єднувати. Ставлю їм без кулька, на ганімановській рішотки воно не випаде. І ставлю їм е, два кульки. Два кульки ставлю, не буду я одного, поставлю їм два. Значить, трошки печуть.
От тільки що одно розбирав, як дали мені джазу, як дали мені, так казав, під вухо. Ось взяв вже свій корпус сто сорок п'ятий. Хочу зараз сюди додати бджоли. Просто ставлю. Да, ви скажете, цей підмор треба було б забрати це все. Я хочу, щоб ця жива маса бджіл, вона одійшла. Маю такі ж рамки, готував на продаж. Минуту. Продаж. І зараз підуть вони, казав, першим сортом, тільки не на продаж. Мені треба бджілок спасти, казав. Хоч зараз мені почнуть писати, що не треба лізти, не треба те, я не лізу, чекаю, я закормлюю. Друзі, простіть, в кожного свій метод, кожен по-своєму бере і все решта. Просто, правда, повірте, я вважаю, моя думка така. Ви дивитеся, вважаєте, ваша думка така. Правильніше так. Тому давайте ділитися інформацією, хто як робить, але не ділитися е, такими, скажімо, негативними коментарями. Нам повинно, наоборот, всіх нас, скажімо, об'єднувати, а не наоборот роз'єднувати. Так, от бачите, тут, о, рідкий мед який. А як продавати сотовий мед, який він ще рідкий. І беремо ті на ту сторону, а ті на ту сторону. І якщо я не помиляюся, ці сім'ї було дуже мало. Тільки, ну, прості друзі, ставив вже на паузу, на паузу, бо мусив переключити, так як я знаю, що мене зараз трошки будуть кусати. Минуточку. Простіть, кінець кінців ту треба до лоба прибити. Треба до лоба прибити, бо ти розумієш, що то запрополісували? Так, так, крайне нема бджіл. Ну от меду трошки є. Я не скажу, що є багато, то є трошки. І друга рамка. Так, ось бджола. Зразу ж я дивлюся. Зразу тако бере. Раз, хай вона сама по собі успокоїться чуть, і вона зараз почне перелазити.
А ось і матка. Зараз у нас плюсова температура. Така трошки мжичка йде, але що температура загалом плюсова. Температура плюсова, і беремо матку просто на все акуратно за крилишка. Я кину її на канді. Ну, а те струшую. Те струшую, у нас інших варіантів нема. І все. Та бджола обсядить. Вони одного запаху. Я їх зараз не спішу так крепко. Теж їх, щоб вже все бігом накривай, бо вони остигнуть. Їм наоборот зараз вони остигнуть, вони успокояться. Вони успокояться і, я казав, буде цього. Я їх тільки тако прикрию і все. Ну, я казав, друзі, на тому казав, буду відео завершувати, буду дивитися, переглядати сам. Показувати якість я в подальших відео ще вам все більш подробніше розкажу, покажу. Просто показую для того вам е, бджіл, показую, щоб ви могли бачити, як вони в мене перезимували. Це все можливий варіант, що я по весні буду якусь кількість пакетів продавати. Просто я собі так е, думаю, собі так рішаю, деяку кількість вуликів маю продати українських, можливо, кому цікаво, маю українські вулики на продаж, маю нуклеуси на продаж. Там десь в подальшому відео я зроблю нуклеуса одного акційного, можливо, там пару, буде видно. І продам такі, скажімо, ну, вони вже старенькі вулики, але продам. Там буде ціна, я думаю, смішна.